Привіт, мене звати Саня, і я розпочинаю на своєму каналі рубрику проходження G T A Vice City. Тобто одна місія, одне відео. Я створю окремий плейліст. У нас тут чи то вірус, чи то спам якийсь. Так. Створю окремий плейліст, куди буду заливати місії з проходженням. Українською мовою я подивився, вже є, але не так багато летсплеїв з проходженням цієї гри. І гадаю, може комусь буде цікаво подивитися. Проходити я буду вже з відомими всіми лайфхаками, кодами і всякими хитрощами, які вже людство винайшло за двадцять років існування цієї гри. І поки запускається наша гра, хочу нагадати вам про те, що в мене є основний канал. Якщо ви зайшли на цей канал через, можливо, відео Shorts на оце відео повне, то кажу про те, що в описі є посилання на мій основний канал, там багато різних роликів е, з експериментами, з москвичем, от про москвич свій знімав. І також там є ще інші різні ролики, і буду також продовжувати знімати їх туди. І розпочинаємо нашу гру, натискаємо старт гри, нова гра і поїхали. Дивимося з вами першу сцену. По-англійськи я не зовсім розумію, а в цій першій сцені чомусь субтитрів у нас нема. Ззаду ви можете бачити тіпа, який висить на крюку. Я його таки зараз замітив. Я думав раніше, там просто охоронець стоїть, но ні. Там тип, який висить на крюку.
І ще цікавий факт, саме головного героя в упор три кілера чомусь не вбили. Хоча там метрів п'ять до них було. І тут вже субтитри з'явилися. Там, мабуть, тим, хто перекладав цю гру, було впадло перекладати, і почали вже з цього місця. І от ми починаємо нашу гру. І нас просять поїхати до гостиниці. Музику я в налаштуваннях вимкнув. Я вже казав, що я це роблю для того, щоб авторського права не прилетіло. Бо я не знаю, як на це реагує YouTube. Так, і воно хоче, щоб ми пішли всередину. Тут нам каже, що ми можемо зберегти. До речі, цікавий факт життя. Коли мені малому подарували цей диск з грою, я не знав, що можна зберігати гру. І кожен раз отак от, як зараз я заходив, просто грав, творив якусь херню, навіть про те, що тут якісь місії не знав, а потім виходив і заходив знову, з нуля отак от грав. І так я програв декілька років, доки пацани во дворі мені не сказали, що можна щось зберігати, якісь кружечки з касетами. І тоді я знайшов і зрозумів, що нахера ж собі.
Так, і починаємо, я так зрозумів, вже нашу першу місію. Да, як він дзвонить цьому пельменю на мощну Моторолу. Ну і тут вони, я так зрозумів, домовляються за ті бабки, які він просрав під час нападу. І зараз він ті два чемодани бабла має повернути йому. Так. Це була ще не місія, це тільки підводка для місії. Беремо найшвидше авто в цій грі. Ось воно. До речі, ті люди, хто робили мод, вони додали сюди Бугатті, Феррарі, але ж найшвидшу машину в грі чомусь зробили саме оцю Супру, чи що це. В Форсажі Брайан на такій ганяв в першій чи другій частині. В першій. В другій він на Skyline ганяв. Так. Да, на короткій дистанції на ній дуже важко їздити. До речі, якщо у вас будуть виникати питання, що це за тележка, це мод з скутера робить отаку тележку. От. От він тормозить. Вон чувак теж поїхав типа на скутері, но це така от тележка.
Все, каман, пішли. Добудьте нову одежду. Я не поняв, а чим вас не влаштовує мій ахеренний прикид Томмі? Так, це у нас щось якась херня, а то ментовська тачка. Ну, гаразд, ладно, можливо, візьмемо те саме, що й було. А хоча поїхали на оцьому. А? Нащо нам крута тачка? Привертати зайву увагу, сука. А ну іди сюди. Куда? Ладно. О, я знайшов тачку, яка нам потрібна. Місьє Даніель, вас попросимо. Поїхали. Далеко ж нам їхати. Так. А я так розумію, сюжет гри хоче, щоб ми позичили у цього чоловіку К Ку мопед. Але ж на мопеді я їздити не вмію. У мене навіть прав на нього нема, тому ось така херня малята виходить. Так. І зараз нам треба поїхати до лодки полковника.
А ці всі тіпи у нас будуть далі по сюжету. Причому всі нас з ними знайомлять. І з цим у нас буде місія далі. Все знайомство у нас з персонажами пройшло. Давайте, так як ми вже почали грати, проходити, то нам треба зброя. Заберемо цей ствол, візьмемо лимузин. В грі не так часто нам випаде можливість на такому авто покататися. І от в самій грі субтитри тут є, а коли отакі от сценки, то там немає. Можливо, там саме субтитри накласти не виходило у тих людей, що перекладали.
Все, ми отримали сто баксів і ще дванадцять за щось. Можливо, не пам'ятаю навіть звідки. І тепер все, що нам треба зробити, це зберегти. Ми пройшли першу місію. Дуже складну місію. Паркінг. Ствол заховаємо, щоб не лякати людей. Зберігаємо. Треба повидаляти ті місії, бо гра на них чомусь зависла. Ну, а на цьому все. Е, зустрінемося в наступній місії. А на цьому все. Бувайте!